Як наслідок, ефективність дій червоних була вкрай неефективною, але її все ж було достатньо для війни із рівним по силі суперником. На той момент Ленін вирішив захопити Україну, яка була важливою для нього з двох головних причин. По-перше, родючі українські землі та значні запаси продовольства були необхідні для забезпечення голодних російських міст, що були оплотами більшовицької влади. По-друге, контроль над Україною дозволив би ізолювати Дон і Кубань, перекривши потік підкріплень з фронту до антибільшовицьких сил. Тому вже на початку грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Петроград спершу висунув Києву ультиматум, а через кілька днів розпочав широкомасштабне вторгнення. Червоні увійшли на українські землі із кількох напрямків і стрімко просувалися на захід, користуючись нестачею українських сил. Вже восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицькі війська під проводом Михаїла Муравйова зайняли Київ, зчинивши масову різанину його мешканців. Але далі просунутися червоні не змогли, оскільки українці підписали у Бресті мирну угоду з Німеччиною та її союзниками.